Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Національний банк України двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року ввів у обіг нову обігову пам'ятну монету Медичні сили Збройних сил України. І хоча офіційний продаж сувенірних ролів цих монет на сайті інтернет-магазину ен бе у запланований лише на друге липня, в мережі вже багато пропозицій як на окремі монети, так і в ролах, але не в сувенірних, а в звичайних банківських. Ну і звісно, я також вже придбав монету і готовий запропонувати вам огляд на неї. Тож давайте починати, а перед початком запрошую вас обов'язково підписатись на канал. Ця монета продовжує серію Збройні Сили України та присвячена самовідданій праці військових медиків, які забезпечують кваліфіковану та спеціалізовану медичну допомогу як військовослужбовцям, так і цивільному населенню, що опинились в зоні бойових дій. Сьогодні медичні сили зе ес у є потужною структурою, яка охоплює військові госпіталі та санаторії. Вони впроваджують новітні методи лікування і діагностики, співпрацюють з найкращими медичними центрами світу та проводять медико-психологічну реабілітацію військовослужбовців. Історія становлення служби для медичного забезпечення військ сягає часів Української Народної Республіки. Ще тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було створено медико-санітарний відділ у складі Генерального військового комітету. З проголошенням незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році розпочалося формування медичних сил зе ес у. Протягом цих років служба пройшла шлях стрімкого розвитку, постійно вдосконалюючи методи лікування, впроваджуючи новітні технології та налагоджуючи співпрацю з міжнародними пар-, партнерами. Наразі медичні сили зе ес у – це потужна структура, що охоплює військові госпіталі, санаторії та має висококваліфікований особовий склад. дві тисячі чотирнадцятий рік став для медичних сил зе ес у переломним. З перших днів збройної агресії Російської Федерації проти України військові медики безперервно надають медичну допомогу на полі бою, евакуйовують поранених, проводять складні операції та здійснюють реабілітацію. Їхня робота відбувається в надзвичайно складних умовах, під постійними обстрілами, проте вони роблять усе можливе, щоб дати пораненим шанс на майбутнє. Ці монети пронесуть крізь час пам'ять героїчних вчинків наших військових лікарів, медичних сестер, бойових медиків і всіх інших працівників сектору охорони здоров'я, які залучені до медичної евакуації, лікування та реабілітації поранених, травмованих та хворих військовослужбовців. Такі слова сказав командуючий медичних сил Збройних сил України генерал-майор Анатолій Казмірчук під час презентації монети двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Аверс монети ідентичний з аверсом обігової монети номіналом десять гривень зразка дві тисячі вісімнадцятого року. На ньому зображено малий державний герб України угорі. В обрамленні давньослов'янського орнаменту по центру розміщені написи «Україна», десять гривень, півколом. На тлі орнаменту зазначено рік карбування монети дві тисячі двадцять четвертий унизу та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. На реверсі монети по колу розміщено написи «Професіоналізм та милосердя» і «Медичні сили Збройних сил України». У центрі композиції рельєфно зображено емблему командування медичних сил Зе Ес У, в основі якої британський геральдичний щит. Центральним елементом щита є хрест, на який накладено стилізовану змію, що обвиває пірнач. Хрест символізує визнаний у Європі та світі знак всебічної допомоги та захисту, а змія, що обвиває пірнач – символ медичних сил. На задньому плані схематично зображено пікселі камуфляжу. На сувенірному папері, у який запаковано кожний ролик, розміщено написи «Банкнотно-монетний двір ен бе у», «Обігова пам'ятна монета», «Медичні сили Зе Ес У», двадцять п'ять штук, номінал двісті п'ятдесят та графічний символ гривні. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, зображення емблеми командування медичних сил Зе Ес У, елементи піксельного камуфляжу. Тираж роликів двадцять тисяч штук. Обігова пам'ятна монета Медичні сили Збройних сил України має номінал десять гривень, її виготовлено зі сплаву на основі цинку з нікелевим покривом, маса шість цілих чотири десятих грами, діаметр двадцять три з половиною міліметри, тираж десять мільйонів штук, у тому числі п'ятсот тисяч штук у сувенірному пакуванні. Гурт монети рифлений. Варто пам'ятати, що медичні сили Зе Ес У – це не лише потужна медична структура, а й щит, який оберігає здоров'я військових, які боронять нашу свободу та незалежність. Обігова пам'ятна монета, присвячена медичним силам Зе Ес У, є символом вдячності українського народу за їхню самовіддану працю та героїзм. Це вже сьома пам'ятна обігова монета номіналом десять гривень, що за три роки випустив Національний банк. Вимальовується досить цікава колекція і для тих, хто збирає окремі монети, і для колекціонерів пам'ятних ролів. А в якому вигляді ви їх збираєте? Напишіть про це в коментарях. Наприклад, я збираю виключно монети окремо, в мене є всі їх різновиди, але, на жаль, жодної з них не пощастило спіймати з обігу. Буду завершувати наш огляд, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте ваші коментарі. До зустрічі!